Жінки, котрі вважають, що у них є точка G, мають більші показники за шкалою задоволення та чутливості статевих органів. Принаймні у опитуваннях половина саме так і каже. Це означає, що точка G існує, але не у всіх? Ні, це взагалі ніяк не підтверджує її існування, а лише вказує на те, що суб'єктивні очікування можуть відображатись на задоволеності.
Хай не обманює.
Точку G прийнято описувати як конкретну ділянку, яка розташована на передній стінці піхви десь приблизно на глибині 3-7 см. До речі, ця ділянка названа на честь німецького лікаря Ернеста Грефенберга іншими дослідниками. Сам Грефенберг описував уретру як ерогенну зону, а точніше передню стінку піхви уздовж уретри. Взагалі це дивно, але досі точаться дискусії про те, чи існує така анатомічна складова. Насправді різні гістологічні дослідження то знаходять і описують точку G, то повідомляють, що немає там специфічної тканини, яка би могла бути цією точкою.
Друзі, привіт! Я хочу показати вам одну цікаву річ.
Ну що ж, чат GPT дав доволі лаконічну відповідь. Точка G – це досі предмет дискусії. Ясно. Чи є сенс продовжувати це відео? Наприклад, у 90-х роках було проведено декілька досліджень, у яких з різних регіонів слизової бралися частинки для біопсії. Тоді висунули думку, що одні регіони стінок піхви мають більшу кількість нервових волокон, аніж інші, тобто є потенційною точкою G. Хоча через більше ніж 10 років почала розвиватися думка, що ні, нерви розташовані по всій стінці піхви відносно рівномірно. Але стимуляція передньої вагінальної стінки дійсно може призводити до оргазмічних відчуттів. Чому? Бо, власне, здійснюється тиск на кліторальні цибулини. Так.
Клітор.
Саме він є ключовим при отриманні задоволення. Завдяки МРТ та УЗД обстеженням було встановлено, що клітор змінюється у процесі збудження та, власне, статевого акту. До нього, як і до пеніса, збільшується притік крові. Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
До речі, на днях трапилася стаття, що ілюстрації клітора вперше внесуть до одного дуже авторитетного анатомічного атласу. Так, лише тепер. Наприклад, у 2010 році вперше було використано ультразвукове зображення, котре зробили прямо-таки під час статевого акту, аби описати зміни клітора, коли просувається пеніс. Фух, сьогодні буде багато незручних термінів, я сподіваюся, ви вже звикли. Відповідно, такі експерименти показали, що у процесі статевого акту здійснюється тиск на стінки вагіни, і це спричиняє рух кліторального комплексу. Також не виключено, що будова та розміри геніталій відіграють значення при чутливості. Наприклад, у жінок із аноргазмією, тобто нездатністю досягати оргазму, Менша голівка клітора, плюс він розташований на більшій відстані від вульви. Ну і одне з припущень – це те, що жінки, в яких ця відстань коротка, можуть бути анатомічно більш схильними отримувати, як вони вважатимуть, вагінальний оргазм, ніж ті, у кого ця відстань більша.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Та досліджень, які би остаточно нас переконали у цьому, все ще недостатньо. Можливо, більшого значення має саме внутрішнє розміщення клітора. Гаразд, а що по видах? Чи дійсно є так багато типів оргазмів у жінок? Наприклад, якось увагу дослідників привернула жінка з епілепсією у анамнезі, яка отримувала оргазм виключно під час чищення зубів. Але подібні випадки поодинокі і зумовлені хіба що особливостями роботи мозку. Ну і що тут дивного? Напевно ж є люди, котрі мають оргазм і від цього. Найпоширеніший та, і, мабуть, все ж таки основний тип від стимуляції клітора. Завдяки Фройду, котрий стверджував, що дівчата, які отримують задоволення лише за такого способу, є незрілими і неповноцінними, ця частина жіночих геніталій стала демонізовуватись. А ще до Фройда його вчитель Шарко пропонував взагалі лікувати так звану істерію видаленням клітора. Якого біса? Відповідно до 40-х-50-х років визнавався лише один можливий оргазм – вагінальний. За різними даними, 60-80% опитаних жінок кажуть, що отримують оргазм від проникнення, не стимулюючи додатково клітор. Але, по-перше, функціональні зв'язки між клітором і, власне, вагіною ще не до кінця зрозумілі. Що як під час проникнення все одно стимулюється внутрішня частина клітора і саме він забезпечує задоволення.
Хороший вопрос.
По-друге, під питанням також чутливість, власне, піхви, адже вона позбавлена такої великої кількості нервових закінчень. Нескладні маніпуляції дівчина може навіть не відчути. Нервових закінчень найбільше саме на кліторі. Є думка, що якби їх було багато на стінках піхви, то це зробило би пологи просто нереально болісними. Але погоджуюсь, коли апелюють до болю під час народження дитини, часом ігнорують роль гормонів та нейромедіаторів, котрі виробляє організм в останні години пологів. Є припущення, що вагіна все-таки відіграє роль під час отримання задоволення завдяки електричній активності у вигляді повільних хвиль, які посилюють скорочення м'язів. Словом, вважати піхву чимось позбавленим чутливості і каналом, який потрібен лише для народження дитини, теж невірно. Тим не менше, вона, як правило, у здорових жінок не така чутлива, як клітор.
Чи вона придатна для чогось?
Систематичні огляди, які я знаходила, припускають, що таке явище, як вагінальний оргазм, це все одно заслуга внутрішньої частини клітора, а тому поділ на види і пошук точки G не надто потрібні. Є ще варіант так званого цервікального оргазму. Він начебто настає від подразнення шийки матки, але про нього ми дізнаємося чомусь тільки від популярних журналів для жінок. Відповідно, до такої інформації треба ставитися з обережністю. Словом, кліторальний комплекс і пов'язані з ним кровоносні судини, м'язи та нервові закінчення під час стимуляції вказують нам на те, що задоволення ніяким чином не можна приписувати виключно якомусь одному органу чи одній точці.
Ну и все.
У стародавній Греції вважалося, що жіночі і чоловічі статеві органи – це одне і те ж, просто жіночі ніби вивернуті всередину. Відповідно, і жіночі яєчники теж продукують щось на зразок сім'я. Пізніше, вже в 12 столітті, ця думка набула ще одного значення. Вважалося, що якщо жінка завагітніла, то вона досягла оргазму і продукувала сім'я для зачаття. Ця думка була вкрай шкідливою тим, що повністю нівелювала у таких випадках зґвалтування. Мовляв, якщо був оргазм, то це не воно. Але що там середньовіччя? У 2012 році кандидат до Сенату США виступив за заборону абортів, бо що? Бо жіночий організм, на його думку, якось же мав би сам знати, як не завагітніти під час зґвалтування.
Да, ебать его в рот, блядь.
Але, на жаль, жіночий організм не такий класний, аби сам себе міг вберегти. Але ні, для запліднення жіночий оргазм, звісно, що не потрібен. Потрібна овуляція. Тоді, якщо завагітніти можна і без нього, нащо жінкам оргазм? Як правило, щось, що дає нам приємні відчуття, є свого роду спробою заохотити нас до певної поведінки.
Навіщо?
Хоча для більшості ссавців це не обов'язкова умова. То чому ми маємо бути виключенням? Загалом є дві конкуруючі гіпотези, чому жінки мають оргазм. Гіпотеза побічного продукту і гіпотеза адаптації. Згідно з першою, жіночий оргазм не має еволюційної функції, а існує тому, що жінки на ранньому етапі онтогенезу розвиваються так, як і чоловіки, для яких оргазм уже є адаптацією. Простіше кажучи, ця гіпотеза розглядає жіночий оргазм як рудимент, так само як соски в чоловіків. Вони не виконують жодної функції, але, ймовірно, вони є, тому що чоловіки мають деякі спільні програми розвитку із жінками. Я знаю, це звучить як спроба применшити жіночий оргазм, мовляв, він не такий важливий, взагалі другорядний. Ця гіпотеза має ряд недоліків. Аби жіночий оргазм був побічним продуктом від чоловічого, то в межах однієї родини і в чоловіків, і в жінок була би однакова чутливість до оргазму. Генетики, що перевіряли це припущення на великій вибірці пар братів і сестер, не знайшли кореляції між їхньою чутливістю до оргазму. Але уже згідно з другою гіпотезою, гіпотезою адаптації, оргазм виник у ході природнього відбору для того, аби жінки могли краще вибирати довгострокових партнерів. Перспектива оргазму могла спонукати наших предків жінок продовжувати займатися сексом знову з тим самим партнером, з яким вона вже отримувала задоволення, цим самим збільшуючи репродуктивний успіх. Наприклад, уже сучасні жінки повідомляють про причинно-наслідкові зв'язки між тривалістю прелюдії і оргазмом, що прямо таки натякає нам. З більш уважним партнером ростуть шанси отримати задоволення, а більш уважний дорівнює турботливий.
Її два пальці в рот і по сексуально їм спати. По сексуально.
Навіть якість романтичних стосунків може визначати інтенсивність оргазму і відчуття задоволення. Науковці з Пенсильванського університету прийшли до висновку, що незалежно від суб'єктивного опису оргазму, навіть коли жінки поділяли їх на окремі типи, чи то вагінальний, чи кліторальний, фізіологічні реакції однакові. Фактично, стимуляція різних ділянок призводить до одного й того самого оргазму, який відрізняється хіба що за інтенсивністю. Про те, які реакції оргазм викликає у мозку, ми дуже довго не могли дізнатись, бо спосіб, який дозволяє це робити, наприклад, МРТ-сканер чи електроенцефалографія, потребують нерухомості. А коли люди кохаються, словом, вони рухаються. Але один з методів все ж дає нам трошки більше знань. Це позитронно-емісійна томографія. З допомогою спеціальних радіофармпрепаратів, які вводять в організм людині, можна вже після самого статевого акту подивитись, в яких ділянках ці сполуки, так би мовити, засвітились. Загалом, коли ми ще лише кохаємось, зростає активність одних ділянок, наприклад, сенсорна кора, а в момент найвищого блаженства – в інших. Наприклад, у деяких ділянках орбітофронтальної кори, яка пов'язана з емоціями, соціальною поведінкою і системою винагороди. Є ще одне цікаве спостереження. Під час оргазму зростає активність острівцевої і передньої поясної кори. І знаєте що? Під час больової стимуляції теж. Є варіант, що завдяки оргазму зменшується чутливість до болю. Але почекайте. Те, що ці ділянки активуються і під час оргазму, і при відчутті болю, також може нам пояснити, чому деякі люди отримують задоволення, власне, від болю. Хочу додати, що хибно сприймати будь-яку активність у конкретній ділянці мозку як таку, що відповідає суто за щось одне. Різні ділянки мозку виконують багато функцій, а не якусь одну. Тому навіть якщо щось засвітилося в одній з них під час оргазму, ще може нічого не означати. Звісно, не можна не згадати і про гормони, хоча їхня роль для того, аби оргазм настав, досі не така очевидна.
Та жінки, котрим, до прикладу, видалили обидва яєчники, все ще можуть отримувати задоволення. Іноді стається навпаки, у них може знижуватись бажання і, відповідно, задоволення. Лікування естрогеном мало що допомагає, а от терапія андрогенами має певну ефективність. Проте в літературі бракує підтверджень зв'язку між рівнями андрогенів і сексуальною функцією у жінок. Окремо варто пам'ятати і про такий гормон, як пролактин, який насправді дуже дивує. Взагалі під час оргазму він у невеликих кількостях виробляється що в чоловіків, що у жінок. Але якщо його рівень в крові занадто високий, він може гальмувати наближення оргазму та й сексуальне бажання в цілому. У дослідженні 2016 року вивчався зв'язок між фазою менструального циклу і генетичними якостями чоловіків у прогнозуванні оргазму їхніх партнерок. Дослідники побачили, що жінки під час овуляції повідомляли про більшу кількість оргазмів. Але якщо їхні партнери мали відмінний від їхнього власного комплекс гістосумісності. Що таке гістосумісність, я вже також згадувала. І якщо коротко, то це комплекс генів, котрі допомагають нам боротись з різними захворюваннями. І якщо в чоловіка та жінки цей комплекс різні, у них народжується дитя, яке буде захищене одночасно і від тих інфекцій, що мама, і від тих, що тато. Але це таке дуже умовне пояснення. Та чи можуть жінки еякулювати? Те, що ми звикли називати сквіртом, хибно сприймати за сечу. І біохімічні аналізи підтверджують, це не вона. Виділяється така рідина із залоз, які розташовані коло уретри, тому, власне, у ній можуть бути сліди сечі. Жіночий еякулят – це ще одне не до кінця вивчене і дуже спірне явище. І це не та сама рідина, що сквірт. Еякулятом, як правило, називають густу рідину у невеликій кількості, котра виділяється з тих самих залоз під час оргазму. Що це, на що воно жінкам і чи взагалі дійсно є еякулятом, взагалі не зрозуміло. Але, вочевидь, у заплідненні яйцеклітини така рідина не бере участі.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Загалом оргазм у жінок ніяк не можна визначити ні за виразом обличчя, ні за криками, ні за скороченнями стінок піхви. Жінки можуть імітувати, і якась частина з них це справді робить. Іноді вони обґрунтовуються тим, що не хочуть засмучувати своїх партнерів або аби уникнути шкоди чи погіршення стосунків.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Але як ви думаєте, чому чоловікам так важливо, аби їхні партнерки отримали задоволення? І яка взагалі роль культурних чинників у виникненні оргазму. Жінки навіть можуть вдаватися до хірургічних втручань, аби зробити більш чутливою точку G. Та через брак підтверджень цієї чарівної точки Американський коледж акушерів і гінекологів аж двічі за останні 15 років опублікували висновки, що такі операції неефективні і навіть можуть бути небезпечними через можливі інфекції сечовивідних шляхів. Загалом немає якогось універсального правила, за якого всі жінки отримують задоволення. Хибно шукати конкретну точку у чітко визначеному місці, бо відчуття насправді дуже індивідуальні. Наприклад, деякі жінки віддають перевагу стимуляції клітора, а деяким це не потрібно. Хтось відмічає, що саме з партнером отримує більше задоволення, а для когось уже самостимуляція приносить задоволення. Тому важливіше досліджувати тіло, шукаючи скоріше спосіб, який сприятиме оргазму, але робити пошук сакральної точки самоціллю немає такого сенсу.
Всьо, що є важливе в життю, знаходить нас само.
У цьому Ернест Грефенберг був правий. Потрібно шукати ерогенну зону у своєї партнерки, а не намагатися встановити одну таку для всіх жінок.